Інформаційну систему B A S, модуль інтеграції Viber та Telegram. У нас з'являється нова вкладка, це месенджер. Ця вкладка включає в себе всі налаштування щодо цих, цього модулю. Розглянемо спочатку налаштування Telegram. Кількість облікових засобів до Telegram-ботів не обмежена. Можна додавати як зовнішні, так і внутрішні Telegram-боти. Налаштування включає в себе це вебхук, який необхідно реєструвати, далі ім'я відправника, далі інформаційне ім'я для пошуку у Telegram. Далі ми розглядаємо це наше доменне ім'я до вебхуку, каталог збереження. Він у нас розглядається в якості обміну файлів між клієнтом та користувачем. Текстове повідомлення, коли людина тільки-тільки зайшла до чат-боту, розділення за організацією. Далі ми можемо обрати колір для подальшого швидкого реагування і відрізняти його, <clears throat> його від інших модулів. Після того, як ми отримали всі системні налаштування, це токен і вебхук, ми можемо зареєструвати наш Telegram-бот або можемо видалити стару інтеграцію, да, і якщо ми переїхали з доменного ім'я, і зареєструвати нову. Як отримали успішне повідомлення про те, що ми зареєстровані, у нас з'являється галочка, що цей бот зареєстрований у нас вже, і можна поставити галочку «Основний» для подальшого підставлення у інших направлених документах або переписках. Далі у нас є команди. Ми можемо під час реєстрації, коли людина натискає кнопочку «Приєднатися до Telegram-боту», можемо запитувати у людини телефон. І після того, як людина буде натискати кнопочку «Приєднатися», вона буде ділитися номером телефону. Після того, як людина поділиться номером телефону, у нас з'являються контакти, вкладочка «Контакти» наших Telegram-ботів. Ось. І за номером телефону підставляється у нас вже автоматично пошук відбувається контрагенту партнеру, так само основного менеджеру і так само менеджер залучення. Розділяється, щоб можна було отримати інформацію, хто більше долучив клієнтів до чат-боту вашого. Так само загальна інформація у нас є, це дата приєднання, або якщо людина видалить чат-бот або заблокує його, можна так само подивитися, коли це було зроблено раніше. Ось, внизу є основний параметр, це людина підписалася на чат-бот або не підписалася. Він ставиться автоматично, коли контакт в Telegram-боті проходить реєстрацію. Після того, як ми отримали вже стиковку між клієнтом і чат-ботом, у нас є загальне вікно спілкування. Виглядає таким чином. Ось якраз колір, який ми казали, що відрізняється від інших чат-ботів, і можна швидко робити розділення за цими чат-ботами. Так само аналогічно відбувається налаштування Viber-боту. Такі ж самі параметри ми вказуємо для Viber-боту, заповнюємо повністю всі ці дані, вказуємо організацію, каталог відправки, так само вказуємо каталог обміну з файлами між клієнтом і чат-ботом. Так само можна вказати початкову кнопку, якщо, яка буде мати таку ж саму функцію, це запросити телефон, тип кнопки, і людина, коли буде натискати кнопочку зареєструватися у чат-боті, вона буде автоматично ділитися номером телефону. За цим телефоном так само будуть від, відстежуватися контрагенти і партнери вашої інформаційної системи. Можна <clears throat> фіксувати всі дії, тобто будуть повністю зберігатися вся історія, навіть якщо людина натискає якісь кнопки або якісь дії відбуваються у чат-боті, автоматично запрограмовані. Ось, якщо цю галочку не виставляти, то в даному випадку будуть спливати вікна повідомлень тільки ті, як зв'язатися з менеджером, або повідомлення, які зарані не були запрограмовані і потребують додаткової відповіді від менеджера. Можна вказати аккаунт для тесту, він вказується суто для того, щоб можна було протестувати конструктор боту до його реєстрації саме у загальному боті, перевірити налаштування, перевірити додаткові функції, перевірити, як він виглядає і приймає чи Viber-бот цю команду. Ось, і можна вставити галочку «Виводити повідомлення». Це в даному випадку функція відповідає за те, що якщо людина не знаходиться, точніше менеджер не, від, не працює у загальному цьому вікні, тобто у месенджері, да, він може закрити повністю у людини бути цей месенджер, людина може бути у замовленнях клієнта, працювати або у документах продажу, і буде відкриватися нове вікно спілкування, що хтось написав. Далі. У нас є у вікні п'ять вкладок. Перше – це якраз таки розділення за менеджерами, тобто від, у кожного менеджера будуть свої контакти. Друга вкладочка – будуть відображатися ті повідомлення, ті контакти або ті повідомлення, які ще не отримали відповіді.
Потім третя вкладочка – це контакти, які не назначені, тобто не знайшли контрагента, не знайшли партнера, а звідси не, ми не знайшли відповідальну особу менеджера. Загальні повністю по всім менеджерам контакти, які не отримали відповіді, і повністю весь перелік всіх контактів, незалежно чи від того, за яким менеджером воно закріплені. Спілкування відбувається звичайним чином. Ми натискаємо на нашого контакту, якого треба. Праворуч у нас є інформація повністю про цього контакту, ми можемо переглянути. І в даному в нижньому вікні ми можемо написати тестове повідомлення. Далі ми можемо, перша у нас функція відправити це повідомлення. Ми одразу отримуємо відповідь на це, можемо переглянути, що клієнт отримав повідомлення. Після цього у нас є функція, можемо обрати якийсь файл і відправити так само цей файл у Viber. Тобто ось ми отримали, отримали файл у Viber. Адміністратор системи може назначити іншого менеджера, тобто якщо менеджер сьогодні, який відповідальний за цього клієнта, у відпустці або вихідний, або не його зміна, то адміністратор може назначити іншого менеджера і той передати це, всю історію спілкування. Праворуч, ось тут у нас відображається історія спілкування в залежності від того, хто писав саме цьому контактові. Тобто відбувається за користувачем. Ось у нас користувач SoftUp. Звісно ж, і тут відображається історія, хто писав. Якщо буде писати інший менеджер, то тут так само буде відображатися інший менеджер. Уся історія спілкування, вона буде, якщо почалося спілкування з клієнтом, вона буде мати статус непрочитаного діалогу. Тому завжди право залишається за менеджером завершити повністю діалог, щоб не очікувати відповіді від клієнта. Для цього виведена окрема кнопочка «Завершити діалог». <clears throat> Ось. Тут, звісно ж, буде так само написано, хто завершив діалог і коли завершив діалог. У якості того, щоб швидко відображалося повідомлення і історії переписки, не було багато затримки, не тормозила система, тут відображаються лише останні там десять повідомлень. Для того, щоб отримати всю історію спілкування, можна натиснути кнопочку «Показати всю історію спілкування», і в даному випадку ми будемо бачити повністю всю історію спілкування.
Підтримується обмін між файлами як стіки, так і відео, файли, картинки, аудіо. Тут, в принципі, усі формати підтримуються і робиться обмін за цими форматами. Далі, так само у нас працює у нас із Telegram. Ось ми так само отримуємо тест, тестове повідомлення. У нас є кнопочка запрограмована у Telegram-каналі «Головне меню». Ось ця кнопочка запрограмована, для можна під'єднувати до головного меню не тільки просто головне меню, а можна під'єднувати і налаштовувати, наприклад, зв'язатися з менеджером. Такі всі функції, вони переглядаються в конструкторі Telegram. Ось. І тут, в принципі, всі додаткові деталі, вони повністю описуються, тут все, в принципі, заповнюється. Ось таким чином. Ось так відбувається повідомлення, якщо в даному випадку клієнт написав і месенджер був неактивний, да, як от ми дивилися іншу вкладочку, і або месенджер був повністю закритий, то ось таким вікном відкривається менеджеру нове повідомлення. У верхній частині будуть написані усі контакти, які направили повідомлення і відносяться до цього менеджера. У нижній частині будуть відкриватися контакти, які не назначені і не відносяться до жодного з менеджерів або контрагентів-партнерів. У даному випадку ми можемо відкласти, якщо ми робимо якусь роботу, можемо відкластись на якийсь період часу, там три, п'ять, десять хвилин. Або якщо це повідомлення не несе інформативного характеру, да, і не потребує відповіді, ми можемо натиснути кнопочку «Прочитати всі». І це воно автоматично зникне повністю з поля зору. Ось, давайте розглянемо ще один такий момент. Ось знову від, у нас менеджер, месенджер вікно закрито, у нас знову з'являється ось таке віконце. Ми можемо натиснути на контакт і побачити, перейти одразу до історії спілкування з цим контактом і надати йому відповідь певну. Після того, як надали йому відповідь, якщо у нас це буде завершена дія, то ми можемо завершити повністю діалог. Ось таким чином відбувається модуль обміну. У наступних відео розглянемо саме, як налаштовується у нас конструктор Telegram і як налаштовується конструктор Viber боту.